Жінка – це найпрекрасніша половина людства. А жінка-мисливець – це гордість і натхнення мисливської спільноти.
Getting lost in the quicksand. Pink clouds sitting there into my head. On and on until I bled.
Дівчина під час полювання – це грація, палкі емоції, відверта душевність, гарячий характер і неабияке завзяття до пошуку нових, яскравих відчуттів серед безкраїх просторів мисливських угідь.
Deep, deep down on the bottom of the well, seagrass was all I found. An alternative hell, no more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land. Like a fish on land. I started to get lost at the station.
Споглядання на таке пристрасне полювання Діан дає стовідсоткову впевненість, що мисливська культура в Україні набирає своїх обертів. І хоча жіноча мисливська спілка робить лише перші кроки на своєму шляху, але для всіх нас це великий стрибок в розвитку мисливської галузі.
I would kick your ass if I could, but I'm deep, deep down on the bottom of the well.
Сьогоднішнє полювання відбувається на Чернігівщині, де колектив Діан спробує добути лиса чи зайця.
По першу чергу, любі мої Діани, я вас вітаю на полюванні в мисливському господарстві ВЕП. Сьогодні в нас відбудеться полювання на пушного звіра. Тобто це заєць, лисиця.
Відразу, як і покладається, розпочався інструктаж. І знаючи, що колектив у такому складі збирається вперше, Анна, будучи організатором сьогоднішнього дійства, приділила багато уваги на техніку безпеки і особливості полювання на даній місцевості. І відразу хочу помітити на злагодженість колективу. Всі слухали установи уважно, навіть наші чотирихлапі помічники не заважали інструктажу.
Хочу виразити велику вдячність команді Big Cat, а саме в, в особистості Влада Кравченка, який зробив нам і вам всім, дівчата, подарунок. Любимо подарунки, любимо.
Компанія Big Cat стала спонсором сьогоднішнього полювання, подарувавши кожній учасниці одну упаковку набоїв під їхню рушницю для сьогоднішнього виходу в угіддя.
А також Анабель.
Дякую, дякую, Влад Кравченко.
Женя Яні.
Прийшов час розписатися всім у журналі техніки безпеки і почати збиратися до сьогоднішніх пригод.
Всім же було не втерпець відчути перші кроки по полю в пошуку дичини, але й відчувалось хвилювання, адже як-ніяк це перший вихід Діан в такому складі. Особливо переживала Анна. Вона намагалась кожній учасниці підказати, як саме вона має йти по полю, і ще раз повторювала техніку безпеки. Розставивши всіх по своїх місцях, прийшов час дати команду на зарядження зброї і початку руху. Лягаві на початку полювання, як завжди, були заведені наче пружина, і почали активний, широкий пошук зайця, що тільки підігрівало всім азарт. На першому кілометрі наша шеренга трохи давала збій, дівчата ще мали притертися до кроку кожної з них, щоб мати злагоджений колектив, але нічого. На те воно і перша зустріч, щоб вчитися і налагоджувати взаєморозуміння.
Ну що, як перші враження від сьогоднішнього полювання?
Від сьогоднішнього полювання, ну, тільки початок, а далі будемо дивитися.
Та, як собачка адаптувалася?
Собачка нічого, вроді працює, готова працювати.
Зазвичай собачку використовуєте на яких полюваннях?
Ну, зазвичай качка, заєць і лисиця.
Угу. Це у вас курцхар.
Курцхар, так.
Скільки років собачки?
Е, год і сім місяців.
Ага. І як враження?
Е, нічого, е, добре працює по зайцю і по лисиці, ну, в принципі, таких замічань немає. Молодець.
Ранішній морозець давав нам легкість руху по ріллі, адже поки земля не липла до взуття, і перші кілометри, хоча і без дичини, але принесли величезне задоволення від колективу і місцевих пейзажів. Лише Анна не могла розслабитись, слідкуючи за шеренгою і постійно коригуючи рух всіх учасників. Перше поле було без результатів. І тепер треба всім перебратися скрізь чагарники на пусту ділянку угідь. Бажання поскоріше розпочати пошук допомагало дівчатам долати всі перешкоди на шляху. І от нове поле. Тепер всі були вже більш організовані, і я мав нагоду запитати у Анни про сьогоднішнє полювання.
А яка кількість діан присутня сьогодні?
Сьогодні до нас приїхало вісім Діан, дев'ята я. Мені взагалі дуже приємно, що дівчата відгукнулися, приїхали з Харкова, Дніпропетровська, Житомира і Кривого Рогу. Ну, також з Києва.
Скільки собачок з собою привезли?
А, собак у нас сьогодні три дівчинки курцхар.
І такою кількістю ви хоч раз збирались, чи це перше?
А, так, це перша моя з ними зустріч. Дівчата без мене теж не зустрічалися, Діани. Е, деякі дівчата ходили е, на полювання жіночі, які е, проводили десь у Львівській області, мені здається. Зоя була і Майя їздила на таке полювання. А так, взагалі, з дівчатами ми знайомі не тільки з інтернету, з Фейсбуку, і, ну, у нас там група своя. Ми зустрічалися і на виставках собак в Києві, тобто ми знайомі особисто. То ми не перший раз бачимося. Ну, це дуже важливо для полювання, як для мене.
Ну і на мітингу я вас теж бачив.
Так, так, так.
Це.
Тоді в нас не всі змогли приїхати, тому що це будній день, хто на роботі, хто що. Але дівчата були також із Житомира, із Дніпропетровська приїжджали на мітинг. Це дуже приємно, що а, а, дуже сумно, що на мітингу були в більшості лягашатники. Хоча це, мені здається, в перших рядах <laughs> повинні бути норники, лайчатники. Але і так мисливці, і спортсмени дуже підтримують це все. Ми не осторонь собаківництва, навіть ті, в кого нема собак. Бо ми мисливці, ми розуміємо, як це важливо, щоб собака була на полюванні. Дуже важко без собаки полювати. Особливо там хутрові, та й взагалі, як добути звіра, якщо і по дранках собака допоможе знайти. Ну, важливо, дуже невід'ємна частина полювання. Навіть не мені здається, що ми з ними полюємо, не вони з нами.
На жаль, поки було знову пусто, і ми підійшли до гущі, де міг бути не тільки заєць, а й такий не менш бажаний трофей, як лисиця. Гордість бере, коли бачиш, що дівчат зовсім не лякали важкопрохідні ділянки, і вони не наскілечки не сповільнювали рух в пошуку трофеїв. Собаки, до речі, вже призвичайлись до місцевості і гарно відпрацювали всі перспективні ділянки, але поки нам все не везло на підйом дичини.
А собака піднімає з голосом, йде за зайцем, за лисою.
Е, може мовчати.
Може?
Да, на, коз- на копитних то вона може з голосом іти. А на зайця вона просто становиться в стійку і стоїть.
Угу. Угу.
Ну, і піднімає зайця, потім же ж вже.
А далеко жене?
А чи далеко жене?
жене?
Ну, якщо не зупинити собаку, то вона пожене далеко.
Ну.
Ну, там, я не знаю, два кілометри може прогнати, але потім повертається.
Угу.
Закінчилась чергова ділянка, і всі зібрались на міні-брифінг, де були обговорені помилки кожної мисливиці, і Анна розказала, як саме ми будемо обшукувати наступну ділянку.
Сейчас вот так и растягиваемся.
Еще раз.
Посеред наступного поля була перспективна ділянка з гущею посередині, котру вправно обшукували наші лягави.
You had me running blind.
Але підняти зайця в таку погоду – то не тільки нелегкий труд, а й випробування своєї вдачі. І поки, на жаль, не дивлячись на наші старання, жодного підйому так і не було.
Some say that it's the little things. I say that it's
Що характерно, слідів лисиці і зайця вистачало, і навіть такий бажаний в Україні слід кабана був повсюду, що вказувало на велику присутність даного трофею в цих угіддях. І як тільки ми перейшли на нову ділянку, з-під собаки піднялась куріпка, але оскільки сезон вже пройшов, всім залишалось лише любуватись на відлітаючу птицю і дякувати собакам за гарну роботу.
the way that it is. Way that it is.
Але, на жаль, далі знову було пусто. І ми вирішили зробити легкий перекус, бо час на полювання летить швидше за кулю і було вже ближче до обіду. На обідній перерві відразу відчувалась жіноча рука, адже всі канапки нарізались гуртом і їжа була смачна, як на столі вправної господині. І оскільки трофеїв добуто ще не було, а часу було вобмаль, трапеза була хоч і смачною, але короткою. І всі поспішили зайняти місця у транспорті, котрий мав нас відвести на перспективну ділянку, де не тільки мусив бути заяць, але і була велика щільність лису. Тільки ми почали свій рух по угіддю, як скрізь було видно і сліди, і тропи руху кабанів, що піднімало запал кожному учаснику.
А тут, як видно по слідам і тропам, є присутність велика кабанів на цій ділянці.
Ми е, дуже сподіваємося на те, <laughs> що вони е, знову повернуть свою популяцію, та, яка в нас була раніше.
Ага, угу.
Тому що зараз е, заборона поки що на кабана полювання. Його було менше, але в нас чумки не було, чуми африканської. Але все одно, все одно кабан розходиться, а потім повертається до хати. Коли він ходить, десь він там щось підхватив і вже не дійшов, чи його там десь застрелили. Е, тому в цьому році трохи краще зі звіром. І ми сподіваємося, що за цей час, якісь там ще пару років, популяція знову возобновиться. І сліди <laughs> нас дуже в цьому поки що. Е, Боже, як радують.
Радують?
Да, радують нас. В присутності звіра.
Видишь? Не, не, не запыленная, даже ветром не задутая.
Ага.
Присутності кабанчика. Эх, да, в ту сторону шло стадо, это не один шел.
А тим часом тепло взяло гору над морозцем, і рілля почала налипати на взуття, значно ускладнюючи всім шлях. Це аж ніяк не злякало сьогоднішній колектив. І всі продовжували пошуки мисливської вдачі.
Як враження від сьогоднішнього полювання разом з дівчатами?
Поки все супер.
Щось.
Погода, погода отлична. А пахота, да, зайчика поки ще немає.
Але зайчика поки що ми ще не добули.
Ну, надія є. Так що ходимо, фізкультура в першу чергу. Враження від полювання отлічні. А все інше, зайчик, то, я думаю, ми його знайдемо.
Как впечатление от сегодняшнего дня?
Э, Идеально. Мы видели достаточно много зверь. Они достаточно очень хорошо организованы, достаточно хорошо поставлены номера, загон не идет. И я могу сказать, что Диане получили удовольствие. Спасибо.
Підійшовши до великого переліску, було вирішено пустити всередину декілька мисливець з собаками, а всі інші обступили ділянку в нагоді добути лиса, що точно мав бути в цих заростях. Щоправда, це була наша остання спроба на сьогодні, бо вже через півгодини мало почати сутеніти, та й втома у ногах давала собі знати, адже пройшли то ми більше ніж чотирнадцять кілометрів за сьогоднішній день. Трохи нервового очікування і, на жаль, першою вибігла з кущів собака, даючи всім розуміння, що й остання ділянка була невдалою. Хоча сьогоднішній день і закінчився без трофеїв, але це була перша, так сказати, пристрільна зустріч нового колективу справжніх Діан, що дає гарний поштовх на шляху розвитку мисливської спілки дівчат з України. Невдачі на цьому не завершились, і виявилось, що у нашого джипа сів акумулятор, але наших героїнь ні вага машини, ні тяжкий труд знову не злякав. І вони вкотре доказали, що дівоча спілка Діан в Україні то величезна сила духу, завзяття і мисливських емоцій.
Мы его, блядь, за пиво тогда толкали. Девчонки, повернитесь! Девчонки! Девчонки!
Вместе ми сила! Разом нас багато, нас не подолати! Що це було?
Від мене величезний респект кожній присутній мисливці. Я особисто отримав неабияке задоволення, маючи честь знімати даний вихід в угіддя. Сподіваюсь, скоро ви знову зберетеся ще більшим складом, радуючи око і душу кожному мисливцю в нашій країні. Всі світлини з цього і інших полювань колективу Діана ви зможете побачити в їх групі на Фейсбуці. Також не забудьте поставити лайк цьому відео і при бажанні допомогти автору фільму.